Як Росія забрала Білгород в України? До речі, вірно говорити Білгород, а не Бєлгород. Саме ця назва вживається на українських мапах та в літературі. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті захід, схід і південь Білгородщини були частиною Слобідської України. На мапах мов та говірок, датованих кінцем дев'ятнадцятого століття, видно, що значна частина людей там розмовляла українською. За переписом населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Білгородському повіті таких було понад двадцять один відсоток. За даними українських дослідників – сорок відсотків.
Лютнева революція почалася зі страйку петербурзьких робітників. Коли цар наказав військові стріляти по демонстрантах, солдати перейшли на бік учасників протесту. Одним із перших це зробив другий Волинський полк, який складався головно з українців.
Із розвалом Російської імперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Україна претендувала на території, заселені українцями в більшості, більшовики ж натомість на всі землі імперії. В третьому універсалі Української Центральної Ради, яким проголошена У Н Р, до республіки входило дев'ять губерній. Прилеглі території, також населені українцями, мали приєднатися до У Н Р через самовизначення на основі міжнародних угод. Серед них Курська губернія, куди входив Білгород. Але референдуму чи плебісциту на Білгородщині так і не відбулося. Натомість почалася більшовицька агресія та окупація У Н Р. За проєктом нового адмінподілу У Н Р від шостого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Білгородщина мала увійти до складу земель Харків та Донеччина. Під час мирних переговорів з більшовиками про кордон наша делегація наполягала на включенні Білгорода до складу України. Тоді українці могли виступати з позиції сильного, адже червоні окупанти ганебно втекли з України. Зрештою, гетьман Скоропадський включив Білгород до складу Харківської губернії Української держави. У місті випускали українську пресу та навчали української дітей у школах. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Червона армія захопила Білгород.